Не прийняла. Тобто рішення територіальної громади, вона воно буде мати, ну, буде чинне і буде сидіти, правильно?
Так, обов'язково для виконання навіть президент. Він не може його скасувати. Так я от трошечки за власність хочу ще одну ремарочку, раз дві хвилинки в мене є. От дивіться, коли мене у них запитали, кому належить приміщення. Що, ви хочете питання?
Ні, я пізніше, я...
Значить, значить, одне, значить, приміщення не, нікому не належать приміщення, я вам перелічу. Де суд знаходиться, де прокуратура знаходиться, де е, міська рада знаходиться і ще якісь приміщення. Нікому не належать. Значить, після цього не оформлюють, я вам просто от хочу пояснити, от навіть депутати, е, щоб вони знали, коли оформлюють право власності на міську раду, яка жодним законодавством не є власником, значить, вони пишуть отаку дурницю. Значить, територіальна, хто власник? Територіальна громада міста, якої немає Сєвєродонецька, у особі Сєвєродонецької міської ради. Так оця норма у особі, її зараз немає, є від імені. Тобто, якщо територіальна громада, власник по цивільному кодексу зараз, це особа, яка за власною волею, а це територіальна громада, а це волевиявлення на виборах. Без власника нема волевиявлення. Ми з вами на вибори ходимо, ну, як злочинці, щоб ви про це знали. Того, що без власності ми не можемо ходити на вибори. Так от, е, е, по цивільному кодексу і в Конституції є таке поняття діяти від імені власника. А вони пишуть в особі, вони користуються законодавством до дев'яносто сьомого року, е, значить, яке діяло і говорило про те, що до нової Конституції, значить, е, власниками були адміністративно-територіальні одиниці у особі рад народних депутатів. Ну що це таке? Ну це хіба не злочин? Ми про це пишемо їм.
Питання, будь ласка.
Дмитро Романюк, Івано-Франківськ.
Підміняють власника.
Я буквально питання лунало так само запитання мого колеги, але я не почув. Ми десь говорили про організаційно-правову форму, яке має інституційне закріплення і юридичну силу рішення цієї територіальної громади. Я просто, я, я, може, я прослухаю.
Значить, ви розумієте, за півгодини я не можу вам змінити свідомість в голові, що таке власник. От це я сама до цього усвідомлення йшла майже півроку, що коли ти власник, то тобі ніхто не потрібен, тільки ти вирішуєш на своїй території. Крім того, статут територіальної громади – це конституція громади, це до конституції країни навіть.
Скажіть таке питання.
І...
А де можна, вибачте, ознайомитися з цим всім? Тому що я дійсно зрозумів, що це дуже, дуже цікаво, ви підняли пласт взагалі.
Значить, у нас є такий сайт. У нас є сайт.
Абсолютно, чесно кажучи, та, цілина. От, і чи можна от якось десь знайти вас і ознайомитися з чимось?
Можна, ви можете, значить, у нас є сайт, який називається «Правовий простір» українською мовою.
Англійськими буковками, одне слово, правопростір крапочка ком. У нас там все є, як на паспорти зареєстровані пенсійні фонди, міліція на паспорти пореєстрована. До речі, міліція нема, да.
Можна я договорю? Насправді, якщо ви в, в неті, в Гуглі просто введете Ріма Білоцерківська, вам видасть дуже багато різних цікавих посилань, в тому числі в Ютубі.
Ну так.
Заходьте, не бійтеся, там хороша, хороші, чудові, чудові відеоматеріали, які, в принципі, дають можливість широко розкрити, розкрити цю тему.
Да, там відео семінарів дуже багато є. Готові відповідати особисто, тому що ми на підприємців працюємо дистанційно вже три роки, от по пенсійному, по податковій, по перевіркам, по шаблончикам. Тобто на мій, мою електронку пишіть англійськими буквами Ріма тисяча дев'ятсот шістдесят два, собачка, ну там на сайті є.
Пані Ріма, уточнене запитання, я вибачаюся, Олександр Копаниць, Івано-Франківськ.
А.
Тобто, виходячи з цього всього, можна анулювати будь-який договір оренди, який надала будь-яка місцева влада. Коли, ні, ну, теоретично.
Ви розумієте, що це... Значить, знаєте, що я хочу сказати? Той договір, це на заборі написано, одне і те ж саме.
Ну, ось, це не так.
Ну, значить, це означає, що це не є правовий документ. Якщо це прирівняти до того, що це написано на
Ну, розумієте, якщо ви оце...
Вся діяльність, що відбувається в країні, не є.
заборі. Е, будь ласка, ще одне питання.
А скажіть, будь ласка, ви півгодини на доповідь чи на питання теж включали?
На все, це на все.
На все?
Да,
На жаль.
Петро Васильович Антонарай. Ну, таку риску хочу підвести. Дивіться, якщо територіальна громада, я вибачаюсь, якщо територіальна громада не зареєстрована власником, якщо немає статуту, міська рада,
Секунду, колеги, колеги, будь ласка.
Реєстрів нема.
так, міська рада утвор, ну, зареєстрована з порушенням законодавства, тобто фактично виходить, що всі рішення міської ради, органу міс- міс- місцевого самоврядування можна анулювати.
Абсолютно логічно, вірно.
Так, будь-яке, будь-яке з рішень можна анулювати.
Ні, вони, вони знову, я говорю, на заборі написано. Ну, да, да.
Ні, ну, ну я правильно розумію? Тобто, якщо подати позов в суд, ну, наші суди це зрозуміло, наші суди.
Так, куди ви будете? Ні, не, не треба нікуди подавати до суду. Якщо ви створите територіальну групу, ви знаєте, що я вам хочу?
А як? Тобто це є ніч... нікчемні договори, чи що?
От послухайте, можна я вам скажу? Ви знаєте, нам навіть нічого не треба.
Ну, нікчемні правочини, я маю на увазі.
Ні, можна я скажу?
А, так, <laughs>
Значить, дивіться, якщо ви не полінуєтеся, як я, сходите в архів, який називається орган...
та я за... Я запитом зроблю.
Ні, сходіть в архів. Органів, як він називається, Центральний державний архів органів державного управління. Так зверніть увагу, по закону про архівну діяльність архіви повинні бути власністю, констатую, територіальних громад і держави, а вони у нас інші. Значить, органів влади. Чого? Тому що немає територіальних громад і немає держави. І коли ви сходите в той е, архів, а можете в законодавство відкрити. Так є там закон такий, я забула номер який. Коли в дев'яносто першому році, двадцять, ні, десятого нуль дев'ятого, здається, приймали рішення по ес ер ес ер, то говорили, все, що на нашій території, то наше. Розумієте? І всі, всі е, рішення, які прийняті під час дії мораторію, а у нас, до речі, мораторій діяв з дев'яностого року, двадцять сьомого десятого року на власність, її не можна було е, ні приватизовувати, ні, е, ні продавати, ні будь-що робити.
Вважати незаконним. Там так і написано. Вчіться у Кравчука.
Шановні колеги, я хочу вам сказати просто, що, напевно, пані Ірина підняла таке питання, дуже цікаве, цікаве тим, що вона повернула нас до моменту установчої влади, да, встановлення установчої влади.
Не, не все можу розказати.
Може, я не, не до кінця не, е, правовими термінами зараз вмі-, вміло, власне.
До первинних суб'єктів, от до нас, от те, що говорять знизу. Знизу це громадянин, громада, а потім орган місцевого самоврядування тільки.
Але як до
Це третя ступенечка тільки.
Тобто це означає, що
Значить,
як владі місцевій довести, що їхній акт незаконний?
пояснюють, ми ходимо на особисті прийоми, я вас навчу. З особистого прийому вас вигнати не можуть.
Оце ж ви прийшли, зараз часом зберемо їх що ви
Ви можете розказувати годину, півтори, дві, кожного дня ходити. Ми до своєї міської ради ходили шість разів. До кожного заступника розказували, як вони договори оренди підписують і все таке інше. І як голосувати можуть, і на чому повноваження закінчуються, і де вони печатку злочинну ставлять, і все інше. Вчіться ходити на особисті прийоми.
Одну хвилиночку, можна все ж таки дві, ну, хвилинку.
Перепрошую.
Значить, представляємо Київ, самоврядна громада. Оті всі ідеї, які впроваджуються зараз на рівні сел і селищ, і районних центрів, ми, мікрорайон Комсомольський в Дніпровському районі, намагаємось впровадити теж. Повірте, що таке в Києві працювати в цьому напрямку, ви можете собі уявити. Але ми ходимо в кабінети і е, юридично підтримує нам саме е, команда правового простору. І, повірте, працює. І до депутатів, у депутатів повноважень більше начебто, але у них нема зараз довіри.
Це особиста відповідальність.
І щоб довіру цю отримати, треба ставати в простір порушень, і, е, вірніше, і зупиняти ці порушення.
Ну, їм просто розказувати треба.
І це,
Людина особиста відповідальність зупиняє право.
і це та платформа, де можна доносити до відома цю інформацію. Але треба зупинити свої амбіції, опуститись до рівня громади. Це одне. І по-друге, сьогоднішній курс, вірніше, тематика була поставлена досить вдало і зрозуміло, але чомусь був поставлений акцент. Спочатку знизу, значить, формується влада, а нам зараз пропонують, і я так відчуваю, я, нам все ж таки пропонують конкретний сценарій відновлення самоврядування. Давайте ми все ж таки, пане Юріє, якось повернемось до питання, що ми його формуємо, то формуємо дійсно з площини майданчика, подвір'я там і так далі.
у нас ще час для одного запитання буквально.
Так, дуже коротеньке. Гуманенко Валерій, місто Київ. Ви казали, що ви надсилали запити з приводу територіальних громад. А хто має вести реє- реєстр територіальних громад? Ну, ре- зареєстрованих юридичних осіб.
От дивіться, ви знаєте, знаєте що?
Ну, мабуть, вони ж є, ви хтось повинен, да? Щоб не вийшло накладки.
Значить, дивіться, ми зараз...
Не.
Значить, дивіться, ми зараз, коли пишемо статут, уже остаточний, ми вже його сто разів переписували, в селах він там по-іншому, то що села ще до реєстратора ми ніколи не були, у них районні е, ради реєстратори. Так ми зараз, от, до речі, пишемо для такого міста, як наше, там сто сорок тисяч, і райони в Києві, як у вас. Так от ми е, пишемо в статуті, що е, значить, е, Створити реєстр власності. І в протоколі потім, коли будемо проводити загальні збори в Києві, це важко зробити. Ми, ми бачимо інший варіант, як це зробити в великих містах. Але ми будемо писати в протоколі, що створи-, утворити реєстр, реєстру виборців передати реєстр територіальній громаді. Розумієте? У них же все, все незаконно. Ви знаєте, я просто вам один такий чудовий приклад розкажу.
Ви не, ви не так зрозуміли.
Що?
Хто в, в масштабах країни, хто може, має вести реєстр територіальних громад?
Президент.
Смисл в чому? Одна територіальна громада створилася, поруч в сусідньому мікрорайоні створюється ще одна, і вони між
Після формування.
Ні, це не мікрорайон, це район міста може бути тільки.
ними така...
Ну, скажіть, хто має
Приклад, приклад, в рамках району.
Значить, держава, держава,
вести реєстр територіальних громад? А
Тобто державний реєстратор,
держава, так,
держави нема, ви кажете.
відповідь державний реєстратор.
так, держава. Ну, чесно кажучи, Міністерство юстиції України, скоріш всього, тому що вони цього...
Ну, в єдиному державному реєстрі не може бути. Ну, вони мали би визначити.
Знаєте, от ключ...
Да, мали би вести, але ж такі ситуації, як зараз, ну просто...
Силами державного реєстратора.
От ви знаєте, я от самого ключового так і не почули. Знаєте, де можна створити територіальну громаду згідно чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній день? Де її можна створити? Її справді можна створити.
Де?
Її можна створити там, де немає органу місцевого самоврядування.
Да, ні.
От є чотири села, наприклад, да?
А їх немає.
Хвилиночку, є приміщення сільської ради, яке знаходиться в селі Н, а навколо нього ще три села, там Y, Z і так далі. От в них немає органу місцевого самоврядування. Берете, створюєте там територіальну громаду, це згідно чинного законодавства. Вона здійснює свої повноваження через створену нею орган місцевого самоврядування в раду і вперед. Оце чинне закон.
Та це теж варіант, правильно.
Ні, оце, оце, це дієвий.
Але сільська рада ж не утворена, розумієте?
Це хо... А ви утворіть.
Власника немає. Правильно, ми ж говоримо.
Утворюйте там, де немає ради, можна створити без проблем хоч завтра територіальну громаду.
Ради можна тільки легалізувати. Ви знаєте, от я просто ще вам такий от приклад. Ми коли приходимо на особистий прийом, я це кладу в Конституцію.
У всіх інших неможливо, тільки статут.
Можливо. Ну, ну ви просто не, давайте не говорити.
Тільки статут.
Ми вже цим два роки займаємося. Давайте подискутуємо.
Крім статуту ви щось, ну, отримали?
Дискутуємо. От коли кладемо Конституцію, а органи влади ж як суб'єкти господарювання на особисті паспорти зареєстровані, ми це побачили.
Ні. Не отримаєте.
Коли ми їм складаємо от Конституцію, акт проголошення незалежності, результати референдуму, от у мене на державу все є. І є, що я повинна бути власником. Покажіть мені документ, плачуть. Розумієте? Жінки навіть сльози пускають, тому що вони розуміють, що вони взагалі в незаконному просторі всі знаходяться.
Вони не знають, що таке орган місцевого самоврядування.
Давайте це все змінимо, допоможемо їм змінити.
Шановні вона
Дякую.
Питання, питання репліка, питання
Володимир Маликів, місто Вінниця. В основі того, що говорить пані Рима, лежить, лежить ні, лежить звичаєве право, насправді.
Конституція. Ні, Конституція.
І якщо ми повернемось до звичаєвого права на своїй Богом даній землі, що ми живемо, і я громадянин, і, і, і громада, і, а живе на цій землі розпорядник, власник цього всього, все стає на свої місця. Тобто в Україні має, повинно мати місце перезавантаження всієї країни. І це факт. А в силу того бардака, який відбувається в цій країні, іншого шляху у нас немає.
Значить, правильно. І можна я ще одну репліку? В Польщі, в Чехії це зробили. У нас це в Конституції написано. Наша відповідальність – це зробити.
Шановні колеги, я вже на правах модеруючого спробую підвести таку коротку риску. Насправді, давайте подякуємо.
Ви знаєте, одне, одне з завдань, одне з завдань, або, якщо хочете, один з індикаторів невдалого вдалого заходу, подібного публічного, є те, коли, е, коли от виступ, да, не залишає людей байдужими. Я побачив, що виступ Ріми не залишив більшість в цьому залі, не залишив байдужими. Можливо, хтось з цим не погоджується радикально, можливо, хтось навпаки не вирішить, вирішить подивитися на це трошечки з іншого боку. Мені теж здається, що є багато, можливо, речей, яких я зараз ще до кінця для себе там не, не можу е, до кінця пояснити, роз'яснити, зрештою, там, маючи досвід депутатської діяльності чи, чи роботи там в органах е, місцевого самоврядування. Але по великому рахунку я розумію, що в країні, напевно, да, шкода, що вийшов Ігор, але не, не все було добре, не все було в порядку в момент формування установчої влади. Ось це, це для мене є абсолютно достеменним фактом. І я переконаний інше, що сьогодні, коли ми говоримо, чи Луценко, чи ми всі разом говоримо про перезавантаження країни, можливо, цей факт невдалого встановлення України як країни, чи, чи, чи окремих суб'єктів всередині країни, та? Е, ну, треба на це просто зважати. Можливо, в кінці кінців це може бути хорошим, якісним. На, на, на базі цього можна робити рецепт для того, щоб країну, ну, дійсно таки перезавантажити.
Я знаєте, що ще хочу?
Але дискусію, будь ласка, по цьому питанню, давайте зараз та, закриємо.
Можна ще одну репліку мені? Я все-таки живу е, в Луганській області, і от повірте мені, коли ми починаємо говорити за особисту відповідальність, як правило, люди зупиняються, починають думати разом з нами.
От вам, вам надала.
Ви знаєте, ми два місяці ходили на особисті прийоми після того, як мені один начальник нашого органу сказав, що Римма Николаевна, я наконец-то э, понял, что вы ходите. Сначала вы пришли, я думал, что вам что-то надо, а теперь я понял, что вы заради меня ходите, чтобы я раз- разобрался в том, в том, где я нахожусь. Поэтому донесіть їм всім.
Я зрозумів. Ріма, дякуємо.
Ми всі разом.
Дякуємо ще раз. Шановні колеги, дозвольте запросити до виступу наступного нашого доповідача. Це Валерій Гумененко, місто Київ.